Любі друзі, дякувати Господу, що ми сьогодні прийшли в цей молитовний дом для того, щоб послухати ці слова, які нам Господь хоче сказати. Я хотів би сьогодні сказати проповідь, що Господь і зараз шукає кожного чоловіка і кожну жінку для того, щоб проповідувати Слово Боже, для того, щоб молитися за других. Тема моєї проповіді «І шукав я між ними чоловіка». Це слова Господні. І шукав я між ними чоловіка. Давайте прочитаємо книга пророка Єзекіїля, двадцять друга глава, тридцятий стих, тридцятий вірш. За браком часу я не можу прочитати усю главу, але там розказано, як жив тодішній ізраїльський народ. Так живе і сьогоднішнє, сьогоднішнє суспільство наше, в якому ми живемо. От такі самі діла, такі самі справи, які вони творили тоді, тоді наше суспільство і творить зараз. І Господній вирок був такий. І шукав я між ними чоловіка, щоб став перед, переді мною за цю землю. Прочитаємо Єзекіїля, двадцять друга глава, тридцятий стих, тридцятий вірш. Шукав я між ними чоловіка, щоб став переді мною за цю землю. Написано, Господь каже, я не знайшов цього чоловіка. Чому він так не знайшов? І пророк Єзекіїль говорить про моральний і духовний стан народу Ізраїлевого, і який віддалився, дуже далеко віддалився від свого Спасителя, свого Бога, який його не, не однажды спасав, не однажды вивчав, не однажды він стояв за свій народ. Ну, одна, ну, однако ж народ оцей віддалився від свого Господа. І мета цього вірша підкреслити Божу потребу в мужності і відданості любого служителя Божого. Ми являємося всі служителями. Нам апостол Петро каже, мені сьогодні також напомнила сестра тоді сказала, ми, говорить, священство святое, народ взятий в уділ, ми священство святое. Нас Господь поставив священниками для цього народу, який творить непотребство в своєму житті. Божа потреба у людей така, що Божий, Бож, Божий заклик був сконцентрований, Божа біль була сконцентрована на цей народ, який любив його колись, який його колись почитав, який казав, ми ніколи не відступимо від тебе, Господи, ми будемо завжди з тобою. І от Бог шукає заступника, Господь дивиться на цю землю, повну гріха, неправди, насильства. І він каже, я шукав там чоловіка, я шукав, але не міг знайти. Я шукав цього чоловіка, але не зміг його знайти. Господь дивиться на землю і каже, що я шукав цього чоловіка. І його пошуки – це прояв його любові, його турботи про цей народ, про цей народ, який вже давно позабув свого Господа. Але він все одно, все одно шукав. Він шукає не натовп, не якусь армію людей. Він шукав одного єдиного чоловіка, який би мог стати в проломі стіни і захистити цей народ. Молитовно підтримати.
Один може стати різницею між судом і милостю, один може заступити оці всі руйнування, які Господь казав нам в цьому тексті. Дуже важливість, важливе дуже це служіння для людей, і для нас, і для людей. Ну, для людей в основному важливе це служіння, тому що дуже багато людей зараз вони йдуть в ад. І мисль така, я кажу, я кажу, вчора казав одній жінці, коли святкував їй, кажу, ви прийдіть до Господа така, як є, Господь вас виправить. Вона каже, ні. Я, каже, спочатку прийду, прийду, каже, спочатку умру, а потім прийду до нього, я така, як є. І він мене прийме. Кажу, ні, не прийме, тоді вже не прийме. От треба людям відкривати на це очі, щоб вони побачили, що вони не, не будуть прийняті Господом, коли вони прийдуть такі, як є до Господа, після своєї смерті. Тут нам при житті повинна бути оця ось річ, що ми повинні тут виправитися перед Господом. Сам Господь нас може виправляти. Важливість цього служіння. Що таке означати стати в проломі? Це призив до служіння для кожного з нас бути готовим, бути готовими заступниками для цього народу. Стій, написано, за народ. Молись, коли інші мовчать. Тому що іноді колись ми смиряємося з цим, ну, чоловік грішить, ну ладно, я помовчу вже. А треба казати. Треба казати чоловіку, що він грішив. Треба це казати, друзі. Хоча це нам чого б не стоїло. Плач за країну, коли іншим це все байдуже. За країну, де живуть співвітчизники, яких, яких оця безбожність, яких цей крах духовний покарав повністю. Нас Господь призиває покрити ці всі проломи, які зробив враг. Це безбожність, байдужість, зневіра людська. Оце все воно у нас зараз є в нашому народі. І Господь нас призиває бути молитовними робітниками на Його полі, на Його ниві. Стати в проломі – це не бути ідеальним людиною. Ідеальною людиною. Ну, каже, та я не ідеальний, та в мене і слова такі бувають, та в мене і вираження, що він каже, щоб бути нам треба. Ми бачимо і життя Давида, життя Мойсея ми бачимо, життя великих мужів Божих. У них теж не було, не було все чітко і все ясно. Вони були просто доступні для Бога. Бог до них мог достучатися, Бог мог їм сказати, і він був впевнений, що ці люди понесуть його слово далі. У Ісуса не було другого виходу, як вибрати дванадцять учнів, людей, які також понесли його вчення далі. У нього просто не було другого виходу, як у цих людей, які бувало, що десь там зневірились, десь там відступили від нього. Він сказав, і ще каже, як петух не проспіває, Петро, як ти тричі відречешся від мене. І так казали всі учні, він казав, та ви всі, каже, побіжите. І так воно й сталося. Але у Господа не було другого виходу дати це слово своїм учням, щоб вони несли його далі. І так воно дійшло до наших часів. І так ми знаємо тепер, що він дав Слово Боже в надійні руки.
Стати в проломі – це не бути ідеальним, я ще раз підтримую, підкреслюю, а бути доступним для нашого Господа. Через що ми можемо стати, через, як ми можемо бути заступниками для цього народу? По-перше, це через молитву. Молитва є могутньою зброєю. Ми іноді не представляємо, яка це могутня зброя. Але ж нам Господь дав наше вооруження. Говорить, вооружіться цим, вооружіться цим, що отримайте оце ось. Нам не єдине ж це каже. Ми повинні молитися за людей, за нашу країну, яка зараз потерпає. Через праведне життя, по-друге, ми повинні вести таке життя, щоб нас не, не могли укусити за те чи за друге. А, ти ж кажеш так, а чого ти робиш сам так? Ти ж це зробив, але ж ти не должен цього робити. Люди, оточуючи нас, вони бачать наше життя. І ми повинні вести таке бездоганне життя, як, як тільки можна, старатися з усіх сил. Наш Господь нам буде підтримкою. Що наша поведінка свідчить, може, і свідчення можуть вплинути на оточуючих нас людей. Я просто хочу закликати всіх, щоб ми жили бездоганно і непорочно, щоб наші всі слова, мислі, діла були сопоставляємі зі Словом Божим, щоб вони були через Слово Боже. Проблема Ізраїля знайшлося, що ніхто такий не знайшовся, така людина, яка б могла стати у цьому проломі. Просто не знайшлося такої людини. Це була проблема Ізраїля. Там багато було духовних служінь, багато було релігій, багато було духовних партій, багато лідерів, багато було пламенних проповідників, які произносили пламенні проповіді там, в Ізраїлі. Але не знайшлося тої людини. Найбільша трагедія народу це була. Не знайшлося серця, яке могло б понести, яке могло б сказати, готово стояти перед Богом за інших людей. Найбільша трагедія не гріх народу. Найбільша трагедія Ізраїля – це не гріх народу. А найбільша трагедія – відсутність тих, хто міг би заступитися за цей народ. Це була трагедія всього Ізраїля. Не було такої людини, яка змогла б заступитися за цей народ. Люди робили свої діла, вони думали, що вони правильно роблять. По совісті судять другого. Але там написані такі слова, що і вбивали серед города, і кров була на них, і беззаконство чинили, і, і, і такі проблеми, такі діла, що ви просто перечитайте двадцять другу книгу, двадцять другу главу пророка Єзекіїля. Там все сказано, там розказано про наш час, про наше життя. Наслідки відмови. Наслідки відмови можуть, можуть бути страшні, друзі мої. Це, по-перше, втрата благословіння Божого.
Якщо мені каже Господь, якщо мені Господь каже, що ти кажи, а я не кажу, це відмова від Божого служіння, це я називаю, це оглушаю Дух свій, Дух Святий, який в мені живе. Він каже, кажи, а я не кажу. Я мовчу, та ладно, я лучше помовчу. Бог так не каже. Бог каже, ти кажи народу цьому. Може, хтось почує, може, хтось скаже своє, свій вирок у сторону Господа. По-перше, це втрата благословення може бути. Якщо ми ігноруємо Божий поклик, можемо втратити Боже благословення в нашому житті. Важливість відповідальності. Ми, віруючі, несемо відповідальність за свої справи, за свої діла і за свої мислі навіть. Ми несемо відповідальність перед Господом. І наше свідчення повинно бути чисте і непорочне. Бог шукає таких людей сьогодні. Він шукає не такі, які були популярні в цьому суспільстві, не, не які були високі. От дивись, навіть такий чоловік, і той каже про Бога. Каже, слава Богу, я бачу, такий навіть чоловік. Ми не, Бог не шукає таких людей. Бог не шукає тих, хто стадіоном приглашає людей. Бог шукає, навіть в нашій церкві, Він шукає тих людей, які могли б стати в проломі стіни за нашу церкву, за наш народ, який оточує нас. Не там десь у далекій країні, а іменно в нашій країні, наші, наші сусіди. Це просто Господь призиває нас бути, оцим, бути цими заступаючими. Непопулярних, не талановитих, Він шукає вірних йому. Друзі, будемо вірні у всіх наших справах, які ми творимо, в усіх. Тому що це все бачить наш Господь, бачить це диявол, бачать це все люди, оточуючи нас, бачать це все Господнє. Бог бажає знайти тих, які були б вірні, які могли б стати на коліна за свою землю, за свій народ. І Бог не шукає ідеального, Бог шукає того, який був готовий для цього. Питання, друзі, до нас, до кожного з нас таке питання. Якби сьогодні Бог шукав чоловіка або жінку, або навіть підлітка, який чув Слово Боже, щоб стати в проломі за Україну, за сім'ю, за молодь, за, за, за нашу церкву, знайшов би він мене в рахунку тих людей. Було б Слово Господнє до мене? Чи не було? Чи він мене не знайшов вірним? Це, друзі, питання до кожного з нас. Знайшов би мене, він мене серед цих людей. Як ми поводимося вдома, як ми поводимося в сім'ї, як ми поводимося серед оточуючих нас людей, на роботі, де ми робимо, серед, там, в магазині, де ми зайшли. Як ми можемо уступити місце, та, будь ласка, сідайте там похилому чоловіку. Або Друзі, я кажу, що Бог дивиться на нас. І чи він знайшов би мене, оцім, цією людиною, яку б він довірив би Слово Боже, для того, щоб ця людина могла розказати людям про їх гріхи і стати в проломі стіни за цих людей, і помолитися за цих людей. Тільки через готовність служити, бути ефективним знаряддям у руках Божих. Бог, Божий запит на шукаючих людей нагадує нам, що наше життя має бути не про нас самих, наше життя, а вона, воно буде, повинно бути про готовність служити другим людям. Не тільки про наше життя повинно бути наше життя. Коли Бог каже, я шукав чоловіка, він чекає такої відповіді: ось я, Господи, пошли мене. Друзі, будемо готові прийняти Божий заклик, тому що оцей ось час на цій землі, він дуже коротенький. Коли я був молодий, коли мені було двадцять років, я кажу, та у мене ще все життя попереду. Зараз мені вже, ну, прожив я достатньо годів, і хочу сказати, що воно дуже коротке, друзі. Дуже коротке це життя. Пройде ще, ну, декілька, може, годів, декілька десятиліть, але воно все пройде. І ми, ми станемо перед нашим Господом. І тоді Він скаже, або відійдіть від мене, я ніколи не знав вас. Я вам казав, ви не робили, я вам, ви, ви навіть був там, то ви мене не посітили, робив те, то ви мені не, не, не пособили. Або скаже він нам, добрий вірний раб, увійди в радість господина твого. Стань тим, якого, якого Бог шукає. Це такий заклик до кожного з нас, щоб ми стали такими людьми, яких Бог шукає, щоб ми провели деякий час у молитві за нашу церкву, за наш народ, за кожного брата, який стоїть отут, який співає в хорі, який тут просто сидить і слухає Слово Боже. Проведіть деякий час. Нас Господь закликає до цього. Стати в проломі за цього брата, за цю сестру, за той народ, який не знає, що він творить гидоту. Одна людина, що стоїть із Богом, може зупинити дуже велику бурю. Дуже велику бурю зі сторони Божої. Дуже велику бурю вона може зупинити. Та, та людина, яка стоїть із Богом. Проти беззаконня людського. Я, друже, всі, всіх вас, друзі, всіх вас запрошую до праведних і благословенних вчинків, які б ми творили перед Господом, щоб ми могли заступити оцю землю, яка вже настільки гріхом спустошена, щоб ми могли в молитві підтримати руки тих, яких, у яких руки опустилися, щоб ми могли підтримати тих, які заслабли в своєму життєвому шляху, щоб ми втілили надію, яка повинна бути в цьому чоловіку. Хай нашому Господу за все буде слава. Амінь.